Отак. Мандруємо знов з чемоданом. Мене предали. Пішла до баби Ніни за руку, предательниця малолетняя. Все, отдам тебе бабі Ніні. Поїдеш на Кіровоградщину.
Там теж є такі слухай, приколіст є, да, то
До родича. До брата. Попрешь.
будемо.
Ой, вітер такий вообще. Я тобі покажу, там надо помогать бабусі. Іди, іди сюди, іди. Помічниця. Приїхали на дачу, це мама купила такий оприскуватель. Акумуляторний. Вроде бы все понятно, но нічого не понятно. Не знаю, куди ремні. Ну, знаю, куди, но не знаю, як їх причепити. Щось тут якась система така ніпілівська. Як його цеплять? Ну, я розумію, що це якось, мабуть, сюди. Чи отак, мабуть. О. Да, бо це ж буде як висіть, то в натяжку так. Ага. Все, зрозуміло. А то, коротше, буду зараз розбиратися. Будемо дерева бризгати вот такой вот ерундой. Перше оприскування. Бралась, думала, це сюди цеплять. Отак. Оказується, його треба от сюди знизу зачеплювати. Це йде сюди, а тут уже отак затягувати. В общем, везде системы одни. Бачите, главный огородник. Помощница. Вредительница. Ну, щось помагає, щось питається. Ти бо той чемодан завезла, нащо ти його на поле вивезла? Хай буде, да?
Чемодан, а вдруг буде ве- тривога, то треба ж чекати.
А, ну да. <laughs> Це не тривог... Ну да, тривожний чемоданчик все з собою. Гляньте, гляньте. Ой, робітниця. Мені тут подобається, то що тут сразу ситечко таке є. Не треба через чулочки проціжувати. В общем, розвела брунічку. І горло широке. Заливаємо. Зараз ще змию оце водичкою, ще добавлю. Це на вісім літрів розводиться пачечка. Що ще по ньому? Отакі насадочки різні. Різні насадки. Зараз буду пробувати, яка насадочка підійде під цю палку, тому що ця палка не від оприскувача. Тут паличка Коротенька. А це мама купила за триста п'ятдесят гривень, і вона витягується ще. Вона така длинненька, що не треба ніяких ставити лестниць, як я ставила раніше. В общем, цього всього геморроя. Палка длинна, в общем, хватить її. Тут даже така насадка є широка, щоб брызгать траву хорошо забрызгивать от газона царнику. Чи поле. В общем, ну що, погнали пробовать. Можу сказать, вещь очень удобная. Включил. І воно тобі на акумуляторі. Не надо тобі не качать, не брызгать. Ой, не знімати, ото не махатися, конечно. Прекрасна вещь. Та палка длинна не підійшла, що мама купляла окремо, бо на неї не підходять насадки. А тут насадочки на цю палку, але ж вона коротша, но що, вона хоч і коротша, но дальність і, як воно сказати, давлення струї набагато краще, чим в тому, що не на акумуляторі. Це, знаєте, як оцею струєю можна добити до, до душа до нашого. Тому і, ну, как бы так. Поэтому я вам скажу, що, в общем, стоящая річ, річ, я б собі таку теж придбала. Але ж, але ж у нас фінанси поють романси. У нас вообще прям, знаєте, крик души. Крик души и отчаяние. І работаем, і тужимося, як завжди кажу, висратися не може. Поламалася одна машина, і тепер Дімкіна машина теж ремонтували двигун, з нього тече масло, і вона щось погано робить. Їде, не їде, а без машини ми, ребята, ніяк. Тому хочу попросити у вас допомоги. Можете писати, хто що хочете. Хто хоче, той допоможе. Хто не хоче, ну це таке. Ми ж не обідімося. Е, нам потрібна допомога як порадою. Може, в кого є хороший майстер, хто вміє ремонтувати хорошо двигуни. Достойний, тому що ми, вона і півроку як не з ремонту, а толку, ребята, ніякого ноль. Как була, как осталась.
А де Нінка? Що вона робить?
Отам Нінка твоя. І друга фінансова допомога. Може, хто захоче допомогти фінансово нам на ремонт машини. Ребята, реально крик помощи, тому що немає. Чого ви скандалите? Реально нема, ну просто реально нема за що. Це щось воно якесь не та нема, а без машини, самі розумієте, ми навіть свиней на дачу проїхати не зможемо. Так що, хто захоче, Номер карточки в описании под відео. Таке. Буду вдячна дуже вам за допомогу. І за пораду теж. Бачите, свині не доїдають за один раз отаке двадцятип'ятилітрове відро. Дво, вдвох, вдвох вони зараз. Вони в нас зараз гуляють. Ми їх перевели сюди, тут у них кубличко. І, до речі, знаєте, що саме інтересне? У нас одна свинки, оце остання, ми ж почали їх різати, бо в них кишки з жопи торчали. І думали, у нас все, один кабанчик, і він, кстати, не кастрований. Десь ми пропустили кабанця. Стоять, бачите, стоять. Он. Напоминають мені Дусю з Жориком. Еть. І що хочу сказати? І оці кишки думали різати її вже приїхали. А в неї нема, не, не висить та кишка. А вчора Дімка би, білив сарай, глянув, опять висить. В общем, коли вони какають, боже, гляньте, це, мабуть, до грошей. Ліва нога, ну да, то ж кажуть, треба говно вступити лівою ногою. Откуда це мені? Ніколи з неба не падало. Може, впаде, може, люди допоможуть нам. Хоч трошки ту машину довести до ладу. Ну, то таке. Якщо ні, ми не ображ... не образимось. Ну, помощь потребуємо, їй Богу. І оце дивіться. В общем, ота кишка, що в них висить ото із жопи, вона затягується, вона як покакає, вона випадає, а потім вона западає назад. І оце от у нас, от, оце дівчинка, бачите, і нема в неї нічого в попі. А другий кабанчик. Дімка каже, слухай, він кабан, в нього, говорить, яйця висять, я до нього. Кажу, не може бути, ми його загнали. Слухайте, отаких два висить. Або, кажу, та оце він, бачите, і пісюняка в нього на півпуза висить. Там таке, у його баті такого не було. Ну, до чого я вела? Беська наша облізла. <laughs> Боже, моя доля. Це же я її обстригла, люди, а ще скільки стригти, кошмар. В общем, закончу. І отам отаких два. Це видно, ми або було три кабанчика, я щось думала, що їх два. І його пропустили, не кастрували. Або так кастрували. Ну, я пам'ятаю, що наче різали ми одного кабанчика, не двох, ну, коли різали взагалі. Мабуть, так кастрація пройшла. Ну, в общем, отакі. Яйця прощупуються. Десь треба їх як каструвати, то трошки більшими. Не такими, ми ж взагалі манюпусінькими. Може, він і не нащупав нічого, бідний.
Беся, гля, не боїться? Ой, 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 ой. Беськи одну ногу задню обстригла, там яка та, як у пуді <laughs> знизу. Така заросша, нічого, приведемо її в порядок. Вуха, правда, це проблема буде з вухами. Обстригти. Ну, от опять же, чекаю якусь зарплату, щоб купити машинку і вже потім і гарненько під нолик все обстригти. І вушка, і все, в неї вушка, я подивилася, там біда, ну, зараз промиваю їх трохи, але треба їх обстригати машинкою. О, бачите, нема ніде, ні одної, ні другої. Оце от дівчинка. І нема отої от фігні. Коротше, щось моя дама, йду до неї. Гля-гля-гля-гля-гля-гля. Побалакали. Філатея ванни приймає. З ванни вигнати не можна, вже сама навчилася. Ой, не буду вам показувати, я не знаю, як це. Вона тут у нас просто без... В негліже вона, в общем, понятно. Глі-глі-глю-глю. Зуби, зуби чисте, бачили, бачили. Королевна, молодець. Вигнать невозможно. На тобі вже жаби квакать скоро будуть. Вилазь! Ой, таке. Я вам теж ванну прийняла. Розкажу вам, хочу відео все зняти і ніяк не можу зняти. А що хочу, а що не можу. Тому що хочу, щоб були квитанції, щоб ви це все бачили. Ми такі з Дімою пережили, тут були більше, ніж півтора місяці назад. Ну, це, це кошмар, коротше, в общем. Хоча це все ще почалося десь з жовтня, з листопада місяця. Ну, вже в січні це був піпець. Січень, березень, ну, це був трешняк повний. Це було зв'язано зі світлом в селі. Я вже хочу вам потім зніму таке коротеньке відео, воно може бути навіть комусь і корисне. Тому що е, ми попали в таку ситуацію, що ми не знали, що треба було робити, і трошки ми пішли так, як нам порадили, в тому ж відділку, в цьому РАЕКу, як воно, ну, там, де за світло це ж все платиться і постачають нам світло. Коротше, ребята, це був треш повний, але ж, слава Богу, все рішилось, но опять же я вам скажу, нас все равно намахали майже на шість там тисяч з копійками. Все равно нам прийшлось ці гроші заплатити. В общем, я хочу це відео зніму по радіо, я постараюсь це швиденько розказати, хочу показати квитанції, як це все порішалось і що до чого я... Я думаю, що я Діму попрошу, щоб він привіз квитанції, бо в село я зараз не їжу, так як машина не працює. Ну, як працює, але на ній страшно, кудись далеко їздить. Щоб я там стала посеред лісу. Сцикатно, сцикатно трохи, <laughs> знаєте, таке.
А Дімка їздить, в нього У Б Д, то він по п'ять гривень у нього виходить білет, він їздить на маршрутки, приїжджає до нас і туди, ну, в общем, таке. То попрошу, він привезе ці письма, ці квитанції, це все, і ми вам покажемо, і я розкажу, як і що було. Пережили, ребята, такий стрес вам не передать. Я ночами і не спала, і псоріазом все обсипало, і все це на нервах, на трешнике, нічого знімати не хотілося. Чесно вам сказати, даже жити не хотілося. Були в такому відчаї, що це, ну, капець. Ну, слава Богу, благодаря порадам декого і моїй настирливості, це питання трішки ми порішали. Хоча в грошах, звісно, ми потеряли суму в сім тисяч, ну, майже сім тисяч, там шість з копійками, але ж не п'ятдесят шість. Тому що нам прийшов рахунок на п'ятдесят шість тисяч за світло в селі. При тому, що ми платили кожен місяць, є квитанції. І при тому, що все літо у нас світло відключали. І все одно ми і літом платили і по полтори, і по дві тисячі гривень, і по вісімсот, хоч і, хоча хто живе в Жилуцьку, і Таня була, приїжджала, вона бачила, що на шість годин світла немає, два часа включають, шість годин світла немає, два включають. Ми майже все літо прожили без світла. І нам приходить квитанція, що у нас борг на п'ятдесят шість тисяч гривень. Ну, все, почекайте іншого відео, я вам все розкажу. Ну, це був треш повний. Не повірите, наш двохчасовий заплив закінчився нарешті. Мабуть, енергія зак- закінчилася, да, доня? Бабуся купила їй грибочків. Оце таких. До речі, ви знаєте, така вкусна штучка. Типа бублик з шоколадом. І вона ізволила оця рибій хвостяка вилізти з ванни. Риб'я чешуя. Філатея, смачного. Мама. Ой, запливщиця.
Я больше в ванну не впускаю.
Та хай плаває, хоч два часа тишины і покоя було.
Не.
Що?
Нет! Нет!
А що вже сталося?
Я хочу мне под нос написать.
Ща.
Написать, а як она тебе это сделает?
Она где?
Иди сюда.
Да я не хочу.
Ну, це серйозно?
Мама, помоги!
Сейчас.
Нет! Нет!
Да не мешай.
Ну не надо мне тут стой пиздюк.
Что ты делаешь? Что это было?
Дай. Смотри.
А ну ще раз. Ну що це за звук? Це де ти таке побачила?
Тик- в ТикТоке и в Ютубе. Типа прикол.
Угу.
Я тоже могу в реальной жизни так сделать.
Та тихо.
По носикам прям.
По носикам прям, боже. Валя, ти ж доросла дівчинка.
Да come on, мам, иногда хочется быть ребенком.
Понятно. Ну, вибачте. Оце таке. Так, ну що, мої хороші, я на сьогодні заканчую наше відео. Щось в мене на носі он лупиться, таке щось непонятне. Ой. Лягаємо відпочивати. Держу, бо бачите, як завжди. Надо чолку підстригти. І мене лізе в очі, я собі пальму зав'язу. Думаю, так от прикрию рукою, типу когось это. Ну, гарніше так буде, чи що, і брові треба пощипати, щось таке. В общем, що хочу сказати. Миру нам усім, добра, терпіння і спокою. Всім гарних виходних, всього вам найкращого. Відпочивайте. І завтра вже будемо готуватися до нової робочої, до нового робочого тижня. Я вас всіх люб-, кохаю, цілую, обіймаю. Бувайте!